Прикріпив кріплення на абажур. Відповідно, зараз буду монтувати патрон під лампочку, ну і потім буде, відповідно, там абажур на тому всьому знаходитися. Починаю помалу кріпити патрон наш. Тобто мається на увазі частина цього патрону. Так, зараз треба буде його зафіксувати повністю. Наступним етапом треба під'єднати наші проводи, так, до такої серединки. Це є серединка того патрону Е27, вона вмикається з допомогою такого шнурочка. Наступний етап. Вже патрон в зборі. Значить, ставимо лампу, вкручуємо лампу і перевіримо, наскільки воно працює. Так, а тепер підключаю цю всю систему до мережі і дивимося. О, ну зразу запрацювало, так? Нічого не б'є, так, ну слава Богу.